Они как шарахнули. Мы с Лидой все на
А вон Гойса в колонне стоит.
Державний прапор – це символ нашої єдності, це символ нашої честі, це символ нашої гордості. І та мить, коли прапор піднімається над стадіонами, над площами, це мить нашої гордості.
Добрый день, артемовцы! Всех с праздником нашего прапора, нашего флага. А какие два цвета в нашем флаге? Синий и желтый. Синий – это чистое мирное небо. Заметьте, без пятнышек, вспышек зенитных орудий или каких-то облаков грозных. Просто синее небо. И желтый. Это цвет хлебного поля. Что для мира нужно? Чтобы на столе хлеб стоял. И ничего лишнего. Только два цвета. Мирное небо и хлебное поле. У нас самая мирная страна. И мы живем ради мира.
Мені надзвичайно приємно бачити стільки синьо-жовтих прапорів, які тут є на стадіоні. Мені надзвичайно приємно бачити українців, які живуть в Артемівську в дуже важкі часи, в дуже непростий період. Але наскільки у вас є оптимізм і віра в те, що українська держава пройде ці випробування і ми станемо тільки сильнішими. Цей прапор має розміри 40 на 60 метрів, і він подорожує Україною з заходу до сходу. Ми підбираємося до нашого українського Донецька, і він буде розгорнутий там, що символізуватиме мир на нашій українській землі і символізуватиме мирний Донбас. Сьогодні, знаєте, такий... Будь ласка, долучаємося до нашої акції. Артемівськ, вся Україна сьогодні тут разом з нами через екрани телебачення. Зараз іде пряма трансляція цієї події, розгортання найбільшого прапора України в місті Артемівськ. Увага! Розпочали! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, у нас залишилося з вами 10 секунд. Можемо пустити хвилю, друзі, пустимо хвилю на більше прапор України. Пускаємо хвилю! Ну що ж, дорогі артемівці, а зараз я дуже попрошу вашої уваги, адже зараз буде не менш відповідальна мить, це згортання прапору. Я дуже прошу, щоб ми розпочали.